Класичний праведник, у нього все ділиться на чорне і біле, то, напевно, секс у нього теж ділиться на праведний і грішний.
Все робить по правилах, все чітко, все по інструкціях.
Я не знаю, може там і секс десь, от якби сьогодні там поза номер 1, завтра поза номер 5.
Так, є люди, відкривають книжку і починають читати.
Слухай, ну круто, знаєш, там от стали в таку позу, поставили галочку, у нас вийшло.
Повний жах.
Вітаю, друзі! Ми продовжуємо серію наших лекцій про інтимне здоров'я. І сьогодні ми будемо говорити про взаємозв'язок різних типів особистостей і їхньої статевої поведінки. А ти знаєш, ми часто зустрічаємося з тобою з людьми різного типу темпераменту, з різними людьми. І от мені здається, я, чесно кажучи, свічку не тримав поки що, але от мені здається, що от люди з різними темпераментами, вони, напевно, по-різному поводяться себе в статевому житті. Ну, я собі чисто підозрюю, що холерики, вони, напевно, як кролики, знаєш, там вискочив, відстрілявся і побіг далі. Вот, а флегматика, напевно, це от може там тривати довго. От як насправді, от, ти зустрічалася з різними типами людьми, як вони вживаються в статевому житті?
Так, насправді ти абсолютно правий, що статева поведінка, вона дуже залежить від темпераменту, але не можна сказати, наприклад, що холерики, там, сангвініки, вони більш сексуально активні, а флегматики і меланхоліки менш активні.
Угу.
Все дуже сильно залежить не просто від темпераменту, а від типу особистості.
Угу.
Існують такі речі, як акцентуації характеру, типологія особистості. Ось, і є певні отакі моменти і певні особливості в деяких людей, які дозволяють їм вести себе в ліжку якимось певним чином, або дуже так захоплююче, феєрично, або навпаки бути скованими, або навіть взагалі не розуміти, що там потрібно робити.
Ну, тобто це, ти думаєш, це пов'язано більше з типом особистості, там, ну, тобто з генетичними якимись чи епігенетичними речами, чи це пов'язано з вихованням більше? От більше, я розумію, що і то, і то грає, але більше.
Більше, я би сказала, що більше все-таки пов'язано з типом особистості на фоні певного виховання.
Угу. Угу.
Потрібно ж розуміти теж, що якщо ми говоримо про акцентуацію характеру, тобто коли в людини є якась риса характеру, яка дуже сильно виражена, то вона ж формується в процесі виховання.
Ну так, звичайно.
Ось, і відповідно, якби виховання, воно ж стосується в тому числі статевої сторони.
Ну так, тобто акцентуація, по факту, це ж захисна реакція, да? Це спосіб взаємодії людини зі світом.
Так, це спосіб адаптації до цього світу, по суті.
Угу.
І от такий коктейль, якби генетика плюс все-таки більше виховання.
Тобто, якщо ми будемо говорити про якісь там яскраві акцентуації, да, ну, там, того ж епілептоїда, да, то, от, це класичний праведник, у нього все, от, все ділиться на чорне і біле, то, напевно, секс у нього теж ділиться на праведний і грішний.
Так, звичайно, якщо ми будемо говорити про епілептоїдний тип акцентуації, коли от людина все робить по правилах, все чітко, все по інструкціях, то в неї буде все дуже шаблонно. Тобто ставлення до сексу буде як до подружнього обов'язку, це може бути по графіку, це може бути завжди приблизно в одній і тій же позі і відповідати його уявленням про це, тобто як його виховали, як йому розказали, зазвичай як це приймає те суспільство, в якому він живе, він буде все чітко виконувати.
Угу. О, класно. Угу.
І коли хтось буде робити щось по-іншому, особливо зустрічає партнера, і партнер там хоче щось пофантазувати, щось змінити і так далі, цей говорить но-но-но-но.
А, до речі, в мене є такий знайомий. У мене є мій знайомий товариш з Німеччини. Вот, і в нього дійсно є в блокнотику графік. Вот, і побачення з жінкою, каже, от у мене вівторок, там, 8 вечора, побачення з жінкою, ми йдемо. Ну, я не все можу читати німецькою, там, ну, от, але він сказав, що там написано побачення. Я не знаю, може там і секс десь, от, якби, сьогодні там поза номер 1, завтра поза номер 5.
Так, є люди, які планують секс, планують всі елементи, що там має бути. Є такі люди насправді.
Слухай, ну круто, знаєш, там от стали в таку позу, поставили галочку, у нас вийшло. А я, слухай, ну, але має бути партнер, напевно, теж з такою вавкою в голові, ні?
А отут, напевне, найбільша проблема, що зазвичай, коли люди сходяться, вони сходяться не з людьми свого характеру, вони сходяться з людьми, які їх доповняють.
Угу.
І дуже часто якраз, коли є, наприклад, цей самий епілептоїд, правильний такий, він може зустрітися, наприклад, з демонстративним типом. А демонстративний тип – це завжди фантазія, це феєрія, це несподіваність
Почекай, кому демонстративний тип оце все демонструє в ліжку, скажи мені?
епілептоїду.
А воно йому треба?
Воно йому не треба, але насправді треба, щоб хтось брав в цьому участь, щоб хтось бачив, наскільки це все гарно, наскільки це все естетично. Ось там буде і музика, і запах, і все, що потрібно.
А, так от хто знімає домашнє відео, так?
Так.
Демонстранти.
І да, ці люди, вони люблять потім подивитися на себе, як я виглядав в той чи інший момент.
Угу.
Ось, але епілептоїду іноді важко таке прийняти.
Цікаво. Угу.
Тому через це бувають конфлікти. І якщо це, наприклад, чоловік і дружина, чоловік може звинувачувати дружину, що моя дружина якась розпусна, що у неї в голові і так далі. А просто це людина, яка звикла себе скрізь демонструвати, і ліжко – це ще одне місце, де можна себе проявити, показати, відчути свою суперкласність.
Ну, тобто ми можемо сказати, що є пари, які за типом особистості Ну, от коли ми говоримо, зараз я говорю про дошлюбний рівень, так? Тобто є пари, яким за типом особистості буде важче вживатись за статистикою. Я правильно розумію?
Звичайно, звичайно, важче вживатися. Та й в принципі, якщо пара достатню кількість часу зустрічалися, то вони зрозуміють, як їм буде більш-менш нормально. Якщо мова йде про отакі виражені якісь типи особистості яскраві.
Ну, давай тоді ми для наших глядачів зробимо такий екскурс, так, про типи пар, так, і, напевно, про типи особистостей, і кому з ким комбінуватися буде складно. І, можливо, в кінці дамо декілька лайфхаків, як з цим працювати.
Так, звичайно. Ну, потрібно розуміти, що є певні такі яскраві типи особистості. Ми сьогодні не будемо говорити про всі типи особистості, але якщо взяти такий тип особистості, наприклад, як шизоїд.
Угу.
Цікаво звучить така назва, да, начебто сходна з...
Ну так, не путаємо з шизофреніком
Так, не плутаємо. Що це за людина? Це людина, яка живе, по суті, сама в собі, там досить яскравий внутрішній світ. Ось, її мало цікавить те, що відбувається зовні. Людина десь схильна до геніальності. Кажуть, що все геніальне, нове придумали саме шизоїди, тому що
або шизофреніки.
вони живуть в цьому світі і вони більше там, ніж вони зовні. І в них є певні...
Там маєш на увазі у своїх внутрішніх світах.
Так, у своїх внутрішніх ситуаціях. І зовнішні прояви їх мало цікавлять. Їх мало цікавить зовнішність їхня, їх мало цікавить, як до них там хто ставиться, їх мало цікавлять, в принципі, стосунки. І коли трапляється таке, що, наприклад, шизоїд зустрічає когось іншого, більш такого емоційного і сильного, то той емоційний і сильний, він починає домінувати і пригнічувати цього бідного шизоїда. Наприклад, ну, історію таку розкажу. Одна молода жінка прийшла на прийом там зі скаргами, що мій чоловік, він взагалі не хоче інтимної близькості, йому це якби сильно не треба, а коли ця інтимна близькість є, то це все якось так, як вона каже, каряво, що ну, не хочеться це повторювати. При тому всьому, що вона розуміє, що вона жінка, вона повинна дбати про своє здоров'я, в неї має бути секс там тричі на тиждень, як мінімум. І тут цей чоловік, який, окрім того, що він не хоче сексу, він ще й не вміє проявляти ніжність, не говорить їй якихось там приємних слів і так далі.
Давай ми зараз, секундочка, ремарка. А не всім жінкам секс потрібен тричі на тиждень. Це от ми зараз говоримо про конкретний випадок.
Так. Ось. І коли вона почала розказувати про його звички, там стало зрозуміло, що це реально шизоїд. І вони прожили разом близько 10 років.
І вона прийшла, що вона не задоволена цим процесом.
Терплячі люди.
І стоїть питання, а що тоді їй робити з ним?
Ну, звичайно.
Да. Ось. І що зазвичай можна порадити таким людям? Для початку потрібно зрозуміти свого партнера, зрозуміти його потреби. Якщо ти хочеш, щоб твої потреби задовольнили, ти маєш задовольнити спочатку чужі потреби. А в чому потреба шизоїда?
Я тобі про це нагадаю потім. Угу.
А потреба шизоїда, вона якраз полягає в тому, щоб хтось зрозумів його внутрішній світ, щоб він міг поділитися своїми шизоїдними ідеями. А вона, наприклад, балакуча така, от вона перебиває, не дає йому слова сказати. Ось. І, по суті, для того, щоб він брав в тому участь, потрібно спочатку його послухати, а потім на його рівні пояснити йому, чому це технічно потрібно мені і як технічно я би це хотів там чи хотіла.
Тобто важливо висловлювати, я правильно розумію, важливо висловлювати свої побажання, так?
Так.
І знайти оцей момент, коли ми можемо поговорити в парі про те, чого мені хочеться, так?
Так.
Угу.
Звичайно, і просто повертаючись до теми, да, ти сказав, що нам варто все-таки поговорити про те, які акцентуації сходяться між собою, які ні. Дуже гарна пара – це, наприклад, параноїд і епілептоїд. Параноїд – це людина, яка має ідею, яка знає, як має бути, яка є лідером, яка от чітко йде, і епілептоїд, про якого ми говорили, який робить все правильно.
Тобто це людина порядку. От, до речі, це дуже, дуже велика перевага в цих людей.
Так, це людина порядку. Тобто параноїд створює ідеологію, епілептоїд це виконує. Тобто, якщо в парі є така людина активна, яка знає, куди вони рухаються, як це все має відбуватися, вона це розказала епілептоїду, епілептоїд виконає все чітко по інструкції. І обоє будуть задоволені. Ось такі пари досить гарно поєднуються.
Ну, тоді це супер.
А якщо говорити про бідолаху шизоїда, то з шизоїдом мало хто може легко поєднатися.
Тобто, якщо в сім'ї два шизоїда, які живуть кожен у своєму, скажімо, внутрішньому світі, то, скорше всього, з з'єднанням у них буде проблема.
Так, ну насправді психологи сміються, що шизоїди, напевне, розмножуються брунькуванням, тому що часто вони не знають, що і як робити. І, в принципі, бувають іноді такі випадки, коли дорослі люди, які начебто мають і освіту, і статус, і так далі, але коли вони опиняються в ліжку, і коли вони обидва шизоїди, то для них це неймовірно складна задача, вони відкривають книжку і починають читати. А що і як робити, і пробують реалізувати те, що написано в книжці, але шизоїдне мислення, воно особливе.
Воно таке, вони коли читають, вони не сприймають текст буквально, вони починають ще шукати якісь додаткові моменти, і вони виконують не так, як там написано. В епілептоїда все би вийшло одразу. У шизоїда <laughs> все вийде <laughs> трошечки ось таким вивернутим чином. Того часом в них бувають реальні проблеми. Але справа в тому, що коли цих двоє людей сходяться, і вони можуть поділитися один з одним своїми ідеями, то навіть їхнє інтимне життя, воно буде достатньо непоганим і їх влаштовувати. Можливо, з чиєїсь точки зору, хто би там це послухав, подивився, сказав би, що це повний жах. Але насправді вони можуть бути обоє задоволені.
Тобто, якщо ми будемо говорити про те, що, ну, насправді ж людей з крайніми акцентуаціями не так багато, так?
Так.
А більшість людей ми маємо змішані якісь от ті типи особистості, які говорили. Тобто в чомусь я більш там люблю порядок, в чомусь мені не потрібен порядок, в чомусь я маю там якийсь внутрішній бачення світу, так, в чомусь немає. Ну, тобто це ж не значить, що я повинен бути крайнім. Якщо ми будемо говорити про те, що ми в сім'ї живемо, і ми різні, ну і зазвичай, от дуже гарно ти сказала, що в сім'ї ми зазвичай один одного доповнюємо, то ми маємо усвідомлювати, що наш партнер може бачити секс, відчувати його, мріяти про нього не так, як це роблю я, так? І дуже важливо от саме знайти оцю точку комунікації. По-перше, приймати, так, що ми різні, ми по-різному це бачимо, по-різному приймаємо. І, по-друге, шукати оцю точку комунікації, як ми про це будемо говорити, як ми це будемо доносити один до одного. Я думаю, що про розмову ми ще зробимо окремий випуск.
Так.
Я би ще хотів запитати стосовно людей все ж дошлюбне консультування. Тобто, от наскільки, як ти думаєш, якщо ми бачимо на дошлюбному рівні, що от хлопець з дівчиною зустрічаються, і у них от несумісні типи особистостей, от є сенс їм сходитись? Чи краще психанути, от все розрубати і знайти там особистість, яка мені підходить?
Ну, для того існує дошлюбне консультування. Коли люди вже мають ідею одружитися, вони приходять до пастора, і пастор їм дає різні завдання. І дуже часто вже видно, і вони розходяться, таке буває, і це нормально. Я маю досвід спілкування з парами, яким на дошлюбній консультації говорили, що вам не потрібно поки що спішити, ви не знаєте достатньо один одного, вони не послухалися, вони зробили по-своєму, і зараз це мої пацієнти.
Це прекрасно.
Так, звичайно, з якоїсь сторони прекрасно, але насправді це трагедія для обох людей, тому що кожен з них міг би знайти собі більш підходящого партнера. Ось, коли, наприклад, є тривожна дівчинка, ось, і вона починає зустрічатися з хлопцем, який Епілептоїд по своєму характеру, він від неї вимагає, що все має бути чітко, все має бути правильно, а в неї такий настрій то є, то немає, то вона плаче, то вона сміється. Він не розуміє цієї нестабільності, і він починає її гнобити і виховувати, розказувати, як вона має себе почувати, дивитися на нього і робити так, як він. А вона цього, в принципі, не може робити. Отож, друзі, не нехтуйте нашими порадами. В наступному випуску ми поговоримо про те, як правильно поговорити про інтимні стосунки в сім'ї, адже це є велика проблема. Підписуйтесь на наші відео, ставте вподобайки і залишайтесь з нами.